Вітання від VinTime. І сьогодні ми у зоопарку, а це означає, що ми обиратимемо переможців нашого розіграшу. Ну що ж, ходімте. Переможців у нас буде аж п'ять, а обиратимемо їх за допомогою маленьких помічників. Почнемо обирати наших переможців. Тягни. І давай мені. Так, і давай ще ти тягни. Давай. Дякуємо. Тепер подивимось, хто. Так. Отже, першою переможницею стала Лілі Ернестіна. Другим Миколаївна крапка два нижніх підкреслювання. Хлопчик, тягни. І третім
Я сиді.
Зелінська сто сорок три. Вітаємо перших трьох і йдемо шукати ще двох. Три переможця вже є, оберемо ще двох. Давай, тягни. Один, давай. І ти тягни один. Один, давай сюди. Так, і ще двома переможцями стали Притуляк Т, а також Леся тисяча дев'ятсот вісімдесят три. Отже, ми обрали п'ять переможців, з якими наші журналісти невдовзі зв'яжуться. А що найголовніше в зоопарку, не забувати про техніку безпеки. Вітаємо! І беріть участь у наступних розіграшах.